Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Разом з директором водоканалу, заступником міського голови проїхалися сьогодні по тим місцям, де робили ремонти цього року. Це не тільки ремонти, це і нові підкачуючі станції. От зараз ми стоїмо, я стою на підкачуючій станції, яка воду подає на Бурлачу балку. Мешканці Бурлачої балки завжди мали поганий тиск, були жалоби. На сьогоднішній день я впевнений, що цих жалоб не буде і тиск буде нормальний. Звісно, якщо не буде поривів, бо труба, яка йде туди далі, вона вже дуже стара. Ну, ви бачите, сучасне обладнання, все стоїть, і комунікації знаходяться там внизу, все нове, і працюємо, і це нам допомагає людям і подати добру воду, і, звісно, економити електроенергію, тому що насоси стоять сучасні. Також хотів би сказати, що в цьому році водоканал поміняв 3000 метрів труб. Це майже 3 кілометри, да, по всьому місту. Тобто потрохи, потрохи ми робимо свою справу. Також хочу сказати, що 13-й мікрорайон, який багацько-багацько років мав теж проблему з тиском. І останні поверхи, навіть при нормальній подачі електрики, все туди вода не доходила, доходила трошки. Да? Но взяли, зробили, і сьогодні 13-й мікрорайон має свою сучасну насосну станцію і працюємо в цьому напрямку. Тобто хочу сказати, що робота робиться. Я дякую працівникам Чорноморського водоканалу, дякую всім, хто причасний к цій добрій справі. І це ми на сьогоднішній день ми готуємося до зими. Ми готуємося до зими, ми і влітку готуємося до зими і робимо. І зараз в преддвір'ї цього нашого опалювального сезону водоканал це теж дуже важливо. І ми маємо майже вже всі генератори, де можемо працювати, і коли даже, не дай Бог, не буде світла, ми можемо вмикати людям. Звісно, це буде почасова подача води, але тим не менше ми зможемо людям дати воду в будь-який час, коли буде, не дай Бог, буде проблема.
Мы, конечно, благодарим именно за оперативность. Как пообещала нам он сделать, Гуляев, так быстро все оперативно сделали. Здесь причем работали все поэтапно, очень хорошо предупреждали, когда нет воды, правильно? Все, ребята молодцы. А вообще, а ребята здесь работали, это вообще им особая благодарность. Они такие молодцы все.
Да, большое спасибо, что быстро, оперативно.
Да.
Такого давления не было, вот как 7,5 в подвале 7,8 даже уже смотрели, да.
Да. Нет, нет,
О.
Главное, много не говорить.
Сказал, что в течение такого-то времени сделается. Сказал, сколько денег выделили. Все без проблем вынесли. Очень большое спасибо.
Нарешті Бурлача Балка дочекалася цієї довгоочікуваної насосної станції, якої так давно не вистачало. Хочу подякувати нашого міського голову Василя Олександровича Гуляєва, його заступника та керівництво Чорноморського водоканал за те, що так оперативно провели ці роботи. Тепер наше село з нормальним тиском, тому що із року в рік, особливо у літній час, тиску дуже не вистачало. Тепер ця проблема вирішена. Я сподіваюся, що згодом і буде можливість і фінанси вирішити проблему в цілому із трубопроводом, який йде на Бурлачу Балку.
Всім хочу сказати доброго, хорошого, тихого дня. До нових зустрічей. У нас все буде добре.